Вітаю, друзі! Розпочинають наше відео кадри ефектного знищення прямо на ходу російського зенітно-ракетного комплексу БУК М один за допомогою скиду з дрона. Робота воїнів Національної гвардії України. Просто подивіться, як точно наші хлопці влучають в техніку рашистів. Друзі, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. А ми йдемо далі. Покинута пошкоджена російська І М Р два з мангалом поруч із населеним пунктом Товстий Луг Курської області. Наші хлопці добивають техніку. А ось знищений російський танк Т шістдесят два М. Та поруч з ним ще один танк «Сарай» Т сімдесят два Б три М зразку дві тисячі двадцять другого року з К М Т шість десь на фронті. Окупанти фіксують втрати техніки на телефон. А це знищені російські танки з мангалом поруч із населеним пунктом Вікторівка Курської області. Дрон прямує прямо в ціль. З іншого дрону ми бачимо, як палає техніка окупантів. Ще з одної камери ми бачимо, як потужно розгорівся танк згодом. Слава героям! А ось архівні кадри унікальної роботи наших хлопців, шлюбні ігри російських танків у розпалі. Ймовірно, вони хотіли завести дітей, але забули, що обидва, вибачте, самці. Тому наші хлопці вказують танкам Р Ф на неправильне паркування, скидуючи гранату прямісінько в люк. Техніка палає, і так буде з кожним танком, Б М П і всім, що ступить на нашу землю. Ось іще один влучний скид в російську Б М П. Прямісінько в люк. Техніка загорається. Слава героям! Ще одні унікальні кадри останніх хвилин життя дрона-запальнички. Дуже цікаве відео, однозначно лайк. Проте унікальні кадри не тільки дронів попали в мережу, а й блискуча робота артилерії в тандемі з пташками. Черговий вдалий штурм росіян. Скільки ви нарахували техніки, напишіть в коментарях. Починає працювати наша артилерія та дрони. Щось росіяни починають здавати назад. Згодом бачимо влучання в одну з одиниць техніки. Танк Р Ф робить постріл, прикриваючи тих, хто вже почав тікати.
Поруч у яму потрапив перший танк із колони. Згодом ми бачимо кинуту і знищену техніку Р Ф. Техніка, яка застрягла, техніка, яка палає. Штурм провалено. А ось чудові кадри знищення Б М П ворога. На ходу перший дрон влітає в техніку рашистів, але вона продовжує рух. Ми бачимо задимлення. Згодом вже іншим дроном наші хлопці завдають значної шкоди противнику. Сильний слід від диму тягне за собою Б М П, і врешті-решт відбувається детонація Б К. Техніка знищена, піхота покинула її. А ось дві знищені російські Б М П два з мангалом у населеному пункті Очеретине Донецької області. Наші хлопці фіксують це дроном та добивають техніку остаточно. Згодом наші хлопці розпочали знищувати легковий транспорт Р Ф. Полювання відкрито. Влучні вліти пташок в мотлох окупантів. Техніка палає. В минулому відео ми розповідали про дефіцит важкої техніки у росіян. Напишіть в коментарях, чи дивились ви минулий випуск. Якщо ні, обов'язково ознайомтесь. А тепер давайте більш детальніше розглянемо про ситуацію на фронті. На Часов'ярському напрямку тривають бойові зіткнення за мікрорайон Північний і в районі Часов'ярського вогнетривкого комбінату. На Лиманському напрямку російські війська захопили решту населеного пункту Іванівка і просунулися на північ уздовж лісосмуг. На Борівському напрямку противник зайняв решту населеного пункту Лозова, в якому раніше встановив прапор, і атакував за підтримки бронетехніки, розташований на захід від нього опорний пункт на північ від Кругляківського ставу, зайняття якого відкриває противнику дорогу в напрямку населеного пункту Нова Кругляківка. Курська область. У Великосолдатському районі тривають бойові зіткнення в районі населеного пункту Берден, додано сіру зону. На схід від населеного пункту Черкаське, Порічне, додано зону контролю Зе Се У. Конфігурація фронту на подальшому уточненні. На північному фланзі Суджанського напрямку російські війська піхотними підрозділами атакували з району населеного пункту Комишівка, в південному напрямку вздовж балок на глибину до півтора кілометри. На захід від населеного пункту Руське, Порічне, Зе Се У на Б Т Р «Страйкер» задавили російських штурмовиків у полі на захід від балки Чорний Яр. Попередньо додано сіру зону. Великоновосілківський напрямок. Зберігається висока інтенсивність бойових дій в районі населеного пункту Новий Комар і західніше населеного пункту Времівка. На Курахівському напрямку російські війська продовжують давити в напрямку Янтарного, в районі очисних споруд і в напрямку Дачного.
Покровський напрямок. На південному фланзі російські війська захопили частину, що залишилася в населеному пункті Шевченко, і збільшили кількість артилерійських ударів по розташованому на захід від нього населеному пункту Андріївка, у напрямку якого почалися атаки. У районі населеного пункту Петропавлівка, Новоєлизаветівка, Нововасилівка, Солоне і Лисівка зберігається висока інтенсивність бойових дій. На північний захід від населеного пункту Піщане противник просунувся вздовж низки лісосмуг і робить спроби обійти населений пункт із півночі та вийти до західної околиці Звєрєве. У Зеленому бойові зіткнення зміщуються зі східної в центральну частину. На правому фланзі тривають бойові зіткнення в районі населеного пункту Воздвиженка і в напрямку населеного пункту Баранівка та Єлизаветівка. Торецький напрямок. Торецьк. Зіткнення тривають у центральній частині міста вздовж вулиць Харківська, Гомельська, Маріупольська, Довженка, Миргородська та змістилися в західну й північну частини міста, де дроноводи З С У завдали вогневої поразки російським штурмовим групам уздовж вулиць Одеська, Слов'янська та Квіткова. На лівому фланзі тривають накати російських маневрених груп у напрямку Щербинівки, ситуація без змін. У Торецьку на додаток російська штурмова група зайшла в дванадцятий мікрорайон на північному заході міста, де потрапила під удар дроноводів З С У. Ситуація залишається динамічною. Тим часом російський військовослужбовець на Запорізькому напрямку опублікував відео з передової, де демонструє проблеми із захисним спорядженням.
Как броня называется?
Бэ эр один. Это кевлар бэ один.
Рассказывает нам Бархан. Вот. Родом он из Бурятии.
Да, смотри. Ножик, держи.
Вот он, я его чувствую, кстати. Да.
Немецкий штык-нож.
Должен выдерживать осколок, но, увы, наши не выдерживают.
Это просто это. Нож не выдерживает.
Під час перевірки бронежилета Б Р один на міцність він стверджує, що броня не забезпечує заявлений рівень захисту навіть від звичайного ножа. Також військовий розповідає, що їх разом із товаришами по службі помістили в яму на три доби після інциденту з крадіжкою бензину.
Я одевать не буду.
Южанин.
Дело пойдем. На юге вообще не такой.
Не понравился, да тебе бронежилет?
Нет, не кевлар, не понравился.
Брат, закрыли всех в этот яму. Вот. За то, что ездили за бензином, видите, парнишка спит там. Так выглядит яма сегодня, третьи сутки. Ну, относительно неплохо, мужики нас вот гадают.
Ну і правильно, не вдягайте бронежилет. Може, потім будете таким ж героєм, як ось цей хлопець. Хурлу Андріан Альбертович із п'ятдесят п'ятої окремої мотострілецької бригади зе ес ер еф вирушив в Україну, щоб захистити своє фамільне гніздо від зазіхань НАТО. У результаті плакат із його зображенням прикрашає маєток, на тлі якого тепер фотографуються дружина-вдова і діти-сироти. А ось російський військовослужбовець Мірзакерим Гаджи Керімов повідав про ставлення до ахматівців, які здатні тільки відео знімати і говорити про неіснуючі успіхи.
Взять, да?
Да, ахматовские.
Кроме анализа, кроме анализов ничего не возьмешь.
Вот еще один ахматовец.
И те
И то, да, это хуй.
Про те, що вони тік-ток війська, це ми і так знаємо. Хоча тік-ток вже заборонили на території ер еф. Куди вони тепер будуть викладати свої, так би мовити, успіхи? Напишіть свою думку в коментарях. Ну і на завершення, ес ес о знищили групу військових ка ен де ер на Курщині. Оператори восьмого полку сил спеціальних операцій зе ес України знищили тринадцять військовослужбовців Північної Кореї. Під час виконання спеціальних дій воїни ес ес о задвохсотили п'ять бійців ка ен де ер у стрілецькому бою та ще вісьмох за допомогою дронів. Після бою оператори ес ес о провели огляд тіл військових ка ен де ер та їхніх особистих документів. У одного з них був автомат з коліматорним прицілом, китайсько-російська радіостанція «Азарт» та детектор дронів, а також посвідчення, яке відрізняється від звичайного військового квитка. Знайдені речі можуть свідчити про його приналежність до офіцерського складу. Серед іншого, північно-корейський військовий мав при собі лист звернення до партії. І в одному із випусків ми вже зачитували такі листи і щоденники, тому обов'язково ознайомтесь. А я дякую вам за увагу. На сьогодні це все. Бажаю мирного неба. Разом обов'язково переможемо. До зустрічі!